Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Показуємо вам сьогодні невеличкий відеоогляд. Відправляємо клієнту ось такий зварювальний апарат, або ще, по-іншому кажучи, споттер, для більш такого вже професійного, як то кажуть, використання для таких місць, як СТО. Ну, взагалі, кажучи так, прямо даний апарат використовується в основному для рихтовки автомобілів, для рихтовки кузовів, для того, щоб витягувати вм'ятини і, так сказати, кузовний ремонт. Бачимо, у нас виробник GYS, моделька GYSPOT Pro 230. Походження це у нас країна Франція. Як бачите, Made in France. Маємо ось таку дуже велику комплектацію. Спочатку трошки розповім про сам апарат і перейдемо потім до нашої комплектації. Відразу бачимо на передній панелі нас зустрічає маркування GYSPOT Made in France. Як бачите, маємо у нас елементи керування, завдяки яким ми можемо вмикати сам наш апарат, вибирати режими та потужність, на якій він буде працювати, і перемикати його два режими авто і мануал, тобто ручний і автоматичний режим. Також на передній панелі бачимо два ось таких входи для підключення наших рукавів, які йдуть також в комплекті. Бачимо вихід під землю і також підключення для нашого рукава автоматичного використання. Значить, бачимо, підключається наш споттер до звичайної мережі 220 вольт і 50 Гц частоти. Дуже такий довгий у нас провід, мабуть, метрів 5 мінімум. Всі наші інші провода, земля та наші рукави також вироблені дуже якісно, такі мають свою вагу і дуже хороше прорезинення у них, тобто вони захищені від зовнішніх факторів. Відразу хочу показати вам трошки по комплектації. В комплекті у нас іде ось такий набір для того, щоб використовувати, як то кажуть, даний апарат з коробки, відразу його відкривати і використовувати по призначенню. Маємо ось такий набір мідних елементів для того, щоб якісно виконувати кузовні роботи. Ось, як ви бачите, їх доволі таки немало, вагу цей чемоданчик, скажімо так, має немаленьку. І також маємо ось такий шестигранний ключ для того, щоб наш монтувати споттер і ним займатися. В комплекті також йдуть два рукава. Перший рукав це у нас, зараз вам покажу, для автоматичного використання, для автоматичного зварювання. Ось він у нас. І також до нього йде ось такий прилад, який монтується на наш рукав. Я думаю, якщо ви цікавитесь такими приладами, спотерами, то ви 100% повинні знати, до чого все це і як використовується. Також другий рукав, також важать вони, я вам скажу, дорогі друзі, кожен рукав, мабуть, кілограмів по 3-4, а то і 5. І другий рукав у нас іде із ось таким пістолетом для ручного, тобто не автоматичного, а ручного зварювання для ручного використання. Хтось використовує ручний, хтось автоматичний рукав. Це вже кому як то кажуть, краще, хто як більше звик. Є такі майстри, які вже звикли до такого ручного і дуже добре з ними вправляються, і тому навіть не збираються переходити на автоматичні режими. Також хочу вам показати, в наявності у нас і в комплектації іде ось така інструкція, в тому числі на зрозумілій нам, але трошки не нашій мові, ну це, я думаю, вони з часом поправлять, в якому також є всі даного спотера наші характеристики. Ось, як ви бачите, іде лінійка спотерів різних моделей. В даному випадку у нас Pro 230. І ось бачимо, наша напруга 230 вольт, від якої він працює, частота 50 Гц. Бачимо у нас номінальну напругу холостого ходу 7,4 вольта. Так, це там треба буде ще перевести. Номінальну потужність його 1,8 кіловольт ампери. Постійний ток 7,8 ампер. І постійний максимальний ток короткого замикання 90 ампер. Важить даний апарат у нас 25 кг і має ступінь захисту IP21. Ось такий спотер, дорогі друзі, як я вже казав, в основному використовується для таких професійних уже зварювальщиків, так скажем, на, наприклад, СТО або ж для себе, хто також займається рихтуванням кузовів автомобілів, займається кузовними роботами. На верхній панелі, точніше, у нас є ось така зручна ручка для того, щоб його переміщати по вашому місцю, де ви з ним будете працювати. Але, нагадаю, вага його 25 кг, тому можна навіть з ним трошки підкачатися, як то кажуть. Тож, дорогі друзі, ось такі спотери французького виробництва, як бачите, є у нас в наявності. Із задоволенням підберемо потрібний для вас, потрібної моделі і відвантажимо по найкращій ціні, яку ви бачите на ринку. Тому що, як ви знаєте, на всіх сайтах зараз встановлені рекомендовані роздрібні ціни, але для своїх покупців ми готові зробити невеличкий бонус у вигляді знижки і зробити вашу покупку, як то кажуть, приємною і зробити навіть вас нашим постійним покупцем. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію Електромотор, залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua.
Або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів і з радістю допоможемо вам і зробимо найвигіднішу вашу покупку. Тож, з вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення!